Перші вистави ставили ще в п'ятому столітті до нашої ери. Тоді у Давній Греції з'явилися перші театри. В ті часи театральні вистави були всенародним святом. На гігантських амфітеатрах просто неба збиралися десятки тисяч глядачів. В Україні перший театр відкрили у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році у Львові, в колишньому костелі францисканців. А у Вінниці театр з'явився у тисяча дев'ятсот десятому році. Тоді він був театром опери та балету. Стаціонарної трупи там не було, вистави ставили приїжджі актори. Але через деякий час групу акторів таки набрали і навіть створили власний репертуар. Це вистави «Аїда», «Фауст», «Пікова дама», «Тихий Дон». У тисяча дев'ятсот сороковому році Вінницький театр перестає бути оперним і отримує статус музично-драматичного. І з того часу у драмтеатрі можна побачити комедійні та драматичні п'єси, оперети, рок-опери, казки, мюзикли та театралізовані шоу. А з двадцять другого року, після того, як російські ракети знищили будівлю будинку офіцерів, на театральній сцені відбуваються і концерти.
На сьогоднішній день відновили повністю свою роботу в абсолютно, ну можна так сказати, довоєнному форматі. Хоча, звісно, ми живемо зараз в таких жорстких умовах війни. Разом з тим, нам вдалося, наприклад, за минулий сезон, це рекорд для театру своєрідний, створити дев'ять прем'єрних вистав. Такого не було навіть і за мирні часи.